Всім вітання любителям солоденького! Подивимось з вами цього разу акційного, що в фірмовому магазині ROSHEN в період з вісімнадцятого по тридцять перше березня. Отже, розпочнемо. Желейки, які полюбляють дітлахи, Ямі-гамі в асортименті по ціні вісімнадцять гривень сімдесят вісім копійок, це зі знижкою сорок відсотків. Печиво Мультікейк, нова серія і вже відомі раніше з полуницею, шоколадне, а також з вишнею. Наразі по акції за знижкою двадцять шість гривень двадцять дві копійки. М'якенькі бісквіти Тукул, молочні, шоколадні та з полуницею по супер ціні шістдесят три гривні сімдесят копійок за упаковку. Діє цього разу знижка двадцять відсотків на цукерки «Стріла». Акційна пропозиція сто вісімдесят сім гривень сорок копійок. Мій улюблений батончик Рошета з арахісом по вигідній пропозиції за сім гривень дев'яносто шість копійок і також в чорному і в молочному шоколаді. Міні-серія вафель на чотири штучки, лимонна, молочна, шоколадна та з горіховим смаком по тринадцять гривень вісімдесят три копійки. Покажу вам подарункові варіанти цукерок, які завжди є на поличках в ROSHEN, але на них рідко коли є знижки. До тридцять першого березня цукерки Cherry Queen по акційній ціні сто сорок три гривні десять копійок за упаковку. Актуальні ціни на червоний мак та ліщину по сорок п'ять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Молочний шоколад Лакмі з цільним лісовим горіхом та цілим мигдалем по хорошій ціні п'ятдесят три гривні дев'яносто сім копійок за плитку шоколаду. Прекрасна ціна, як на мій погляд, на Монблан з цілим лісовим горіхом, а всередині зараз ціна акційна п'ятсот сорок три гривні п'ятдесят копійок за один кілограм. По супер ціні можна купити вершкове масло, мені воно, до речі, теж дуже до вподоби, солодковершкове та солоне сто вісімдесят грамів у пачці. І також ще діють акції на згущене молоко у великому та маленькому паучі. Із цікавенького покажу ціну на марципан від ROSHEN. Хто любить мигдаль в перетертому вигляді, рекомендую. І ще по ціні покажу вам нові лімітовані цукерки, а також трюфельні з французьким ликером Куантро.
Печиво Ловіта з малиновою, вишневою та апельсиновою начинкою у великій пачці зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Ціни на зефір в шоколаді. Мені найбільше з цих лимонний дуже подобається. Для любителів чорного шоколаду є акція на плитки з п'ятдесят шість відсотків та вісімдесят відсотків какао-бобів та підсоленим мигдалем. Солодка пропозиція на цукерки «Крок» з арахісом двісті три гривні дев'яносто копійок за один кілограм. А цукерки Тофеліні в цей раз зі знижкою коштують двісті п'ять гривень сімдесят копійок за один кілограм. Хороша ціна на мікс желейних цукерок в шоколадній глазурі «Галаретка» двісті тридцять три гривні шістдесят копійок за один кілограм. Дякую всім за перегляд, смачних і вигідних вам покупок!